Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Отже, почнемо з Ріти. Що ви обираєте?
Ну, м, звичайно, моя фішка – це брокколі. Я, звісно, зразу мені в око кинулися брокколі і кукуруза мої любимі. От, е,
А що за страва?
е, борщ е, називається «Нічого зайвого». Але е, я туди додала трішки свого, там е, іще з додаткового є брокколі та кукурудза. Но я розумію, що я повторятися не буду. Мені треба виділитися і треба щось зробити супер-мега необичне. Я обираю грушу.
Яку ви грушу обираєте?
Е, ну, ота ж симпатична.
Свіжу.
Да.
Отлично, супер, бери свіжу.
<laughs> Симпатія.
Ну, вона так красиво на мене дивилася, от я просто не могла відвести свій взгляд від той груші.
Не розумію я борща зі свіжою грушею.
Е, а в- всю брать?
Беріть, скільки вам треба.
Ага.
Ну, чим ти думаєш? Ну, груша, окей, це не фрукт, який має якийсь явно виражений смак. Думаю, ти його зараз відвариш, і ця груша втратить свій смак просто повністю. Це буде каша, і це буде абсолютно ні о чомний двіж. В нашій родині завжди готують борщ з додаванням чорносливу.
І я варив з чорносливом отакусінький.
Так, якщо треба, я поділюсь.
Чорносливом ми, я додаю так само інколи до борщу. Це для мене дивно не було, просто його треба давати їх давати в міру, щоб вони не перебили смак буряка і щоб вони не був борщ занадто солодкий.
Я не люблю чорнослив, він мені фу. Як смола.
Ну, я як гуцулка, я хочу вибрати сушені гриби.
У нас там свіжі білі, а сушені мають бути у коморі.
Можна йти в комору?
Ідіть.
Ну, для мене най, ну, найсмачніший інгредієнт гриб. Я гриб можу давати усі страви. У нас багато грибів останнім часом. Як казав один старий гуцул, не тіштеся, що багато грибів. Ще він казав це в тринадцятому році. Коли ми заходили в ліс, гриби були на кожному, ну, вони рідко так ростуть в близьких лісах, треба їхати далеко. А це ми заходили просто в ліс і знаходили гриби. І один мудрий гуцул сказав, не тіштеся, що є так багато грибів, буде війна. Ну, так як вони кажуть, війна буде. Бо вони за тими старими традиціями, ну, так як, наприклад, погоду визначають.
Я вже куштувала борщ, борщ з сушеними грибами на западній, був дуже смачний і прям такий, ну він був іще й з м'ясним бульйоном. А Галюсик сказала, що вона не буде робити м'яс-, м'ясний бульйон, буде тільки грибний. Було цікаво подивитись, як вона планує це зробити.
Катерина, що ви обираєте?
Карасі, треба солодість оця.
Ні, ну карасі це я взагалі не розумію. Ну ти представ, борщ і там плаває карась. Ти колись таке їла?
Е, Хто ще планує брати?
У мене свекруха робила раз з карасями і робила з кількою. З карасями це вкусно, з кількою мені взагалі не зайшло.
Так.
Дуже мені подобається, що улюблена страва Тараса Григоровича Шевченка, дай Бог йому здоров'я, царство небесне, е, борщ з карасями.
Фух, дивіться, яка краса.
В моїй сім'ї готують борщ з квашеними помідорами, я хочу спробувати теж.
Беріть, будь ласка.
І тепер держи отак.
У когось він має бути пряний, часниковий.